Динамо поки що повторюють попередній раунд. Макази виходить в спину, а хтось дивиться? Ніхто не дивиться!
Ніхто!
Мужички, ніхто не дивиться спину! Ну, треба разом грати, щоб один танкував. Зевс вбиває навіть таку кількість ХП. Шапаренко. Опа, опа! Треба, треба один на один тягнути раунд, але немає набоїв. Заганяє його Вандерфул.
Давай!
Шапаренко! Сюди перший!
Хорош! Я казав! Я казав! Я прям відчував це.
Динамо Київ! Алексі проти всіх зараз просто агресує. Ні, не пішов, не пішов капітан NAVI. Він байтить, він байтить, щоб teammate вбив. Біловар майже добив ще одну, ще одну, ще одну кулю. Ні, Вандерфул ховається, треба заганяти його. Попов знаходить мінус на Маказе. Опа, тут у нас другий гравець, Дубінчак, туди його відправляє. І на базі Б порожньо. І ховається біт на КТ. Ну і 4 short.
І всі йдуть.
Біт. Остання надія NAVI, хоча все ще живий там Іма. Біт падає. Біловар! Ха-ха! Вийшов в спину, ти диви. Тактика. Ну, Алекс, ну 1 в 3 шансів нема, 4-2.
Хорош!
Камбек, камбек! Бачимо посмішки, емоції.
І це вже забрали 100 хп у них.
Вандерфул біт. Це що було? Агресія в респаун. Забрав девайс. Окей, розмінявся Шапаренко, але падає Попов. Дубінчак мідлі загинув тут з ножем! Ну, з ножем грати в КС дуже складно. Я думаю, це був тактичний злив. Вони розуміли, що 100 хп мало, вони загинули і зараз буде.
Спеціально, щоб отримати додаткові, да.
До речі, якщо прямо зараз Шапаренко вийде на Б-плен, там нікого він не зустріне. Брошко! Класна позиція!
Вони всі йдуть туди.
Ай, ну там три суперника!
Хорош.
Влучання!
Ну, непогано було.
Ай! Мені здається, він прямо перед Біловаром вийшов і закрив йому приціл в цьому моменті. Шапаренко. І ще двох, ще двох, ще одного!
Хорош!
Що там по ХП? 8, 8 ХП, ні, Алексі зачиняє.
Бля.
Ну, nice try знову. Не пробивні. Щось NAVI взагалі байдуже, скільки там ХП, виходить біт, там три хедшоти лупить.
Просто хедшоти, да. Підряд летять і все.
Біт, ще один мінус, пушить далі біт, але тут вже ХПшечка вирішила питання.
Хорош!
Як же він розвалив двох суперників. Опа, Валерій вилітає, забирає Шапаренко, бачить другого. Не агресує занадто сильно. Тим часом Біловар вже вийшов на Б-плен, нікого не зустрів, дає інформацію. База Б порожня, вилітає на плен, нікого не бачить, під флешку вихід від Алексі. А розмін є.
Бражко контролює, а там запальний коктейль. І байдуже! Ноузум! В польоті просто Бражко влучає за ВП. 3 в 3 перевага на боці Динамо. В мідлі залишається останній гравець NAVI. Маказе пушить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Маказе знаходить першого. Зевс працює, розмінятись треба, АВП не влучило! Попов! Попов! А просто в спину. Можна вбити просто в спину його, якщо подивитися праворуч. Ні, Маказе сховався. Маказе вже на рампі. О, а він теж на А йде. Маказе просто геній КСу. Прочитав! Прочитав гравець NAVI! 1 на 1 ситуація. 19-18 секунд. Намагається ставити бомбу. Що робить Маказе? Ховається з ножем. Зевс! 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 І це перемога NAVI!
Бляха.
На базу Б. Тим часом прямують NAVI, залишили їм чомусь на базі. А, він бомбу забув. Вилітає від Бражко граната. NAVI пішли вперед. Чи буде перший мінус прямо зараз? Маказе живий. Дубінчак. Мінус раз, мінус два!
Пішло, пішло!
Третього, третього!
Пішло!
Сюди!
Хорош!
Четвертий раунд. Опа-па-па-па! Як же вони зупинили?
Так їм просто треба було поміняти сторонами. Все, тут понятно.
Два червоних гравці проти Попова. Попов на базі Б, 40 секунд, вихід на middle. На А чи на Б, на А чи на Б. Вони йдуть на Б, вони йдуть на нього. І знову clutch.
Хорош!
Побачив ще одного. Один в один ситуація під флешечку! Під свою флешечку виходить! І це повинен бути раунд! Не ведеться Вандерфул. Один на один ситуація. Попов 180 хп. Чи вб'є взагалі Авік? А, ні, він з револьвером! Вандерфул! Нема шансів!
Хорош!
1 в 2! Ну це clutcher команди Динамо. А де бомба? Щось десь втратили. Вандерфул влучання. По голові бомба на базі, до речі. Шапаренко. Є! Бачить другого, Шапаренко міняє девайс, вихоплює. Не вдається. 1 на 1! Бражко! Туди їх!
Хорош!
Жорстко, жорстко! Заряджені гравці Динамо. 1 в 2 він виграв цю дуель. Гравці NAVI бомбу забули десь під респауном. Поплив, поплив. Є гранати на цей retake. Алексі бере скар, розуміє, там багато хп. Не туди дивишся, Алексі, не туди дивишся. Поставив бомбу, буде прострілювати бомбу. Дим defuse треба зробити прямо зараз. Накидується димова шашка. Алексі. Що робити? Що робити капітану NAVI? Бачить першого, бачить другого. Вбиває одного! Влучає по другому! Defuse! Defuse бомби! Алексі! Алексі зараз не зробить!
Куди він?
Та як?
Алексі!
Як це взагалі?
13-8 перемога команди NAVI на першій мапі.
Так, Маказе.
Щось йому байдуже на зброю, Маказа, що ти робиш, зупини?
Я думаю, що Маказе насправді може взагалі вийти у нас переможцем цієї мапи, бо Маказе дуже жорсткий з будь-якою зброєю. Останнім часом я так дивлюся. Вандерфул! Його просто стирають.
Шапаренко просто стріляє по всім текстурам, затискає 100 набоїв, 100 куль.
От так от іме. Бам! Бам! По 20 кожного пострілу.
Та далековато для Дробаша, для Саводофа, Маказе. Та сама ситуація, Алексі перехоплює фраг, іме.
Дуже багато пропускаєш моментів. Треба більше інтенсивного play-by-play, щоб кожен момент ми...
Шапаренко, Шапаренко! Маказе ще одного вбиває, Попов ще одного вбиває, іме зарізав Біловара! Перемога іме на першій мапі.
Маказе без скопа. А ні, зі скопом вже стріляє, вбиває Шапаренко. Під ЗВП і Маказе навалюють. Маказе пушить просто майже на спавн своїх опонентів.
Ну, це дуже класна стінка, але не на початку, коли у всіх АВП і скари, то вона прострілюється дуже швидко.
Тут насправді зверху доволі прикольно можна сидіти на оцих вентиляціях, типу там... Так, вже полетіли фраги земки з калаша, бачимо, друзі.
Іме. Ай-яй-яй-яй-яй, підступно.
А, оце, просто стоїш фармиш, просто стоїш і фармиш тепер тут. А де біт, ось він, з ножем. І іме теж з ножем. Ну, треба десь зістрибувати. Зараз вдвох будуть намагатися. Іме зістрибнув.
Ні-ні, Біловар його забрав. Біт, біт, шифтом на пікрадульках. Валерій! Валерій!
Оу, просто геній, просто шпигун. Splinter Cell тут. Валерій.
Випустив іме вперед, розумів, що він не впорається. Ну і саме так, тишком-нишком на шифтах стрибнув.
Яка все ж таки, знаєш, от знання між гравцями NAVI? От Біт відпустив іме вперед, бо знав, що він не впорається. 28 у Біта, 29 у Вандерфула. Іме.
Заснув на секунду, буває. Wonderful!
Вандерфул зараз виграє мапу. Вандерфул стрибає! І це ніж від Вандерфула! Дуже.
Дуже швидко це було. Іме тягне на себе увагу, а гравець з бомбою вже крокує на інший плент.
Я не вірю, що вони грають першу карту разом. Я не вірю. Я впевнений, що вони. Це другий склад NAVI, в якому Шапаренко грає. І Іме вже чекає з ножом.
Ой-ой-ой. З ножем!
Не бачить! І це ніж Дубінчаку.
В першому раунді!
Nice. Перший раунд. Я ж казав, що ми чекали
Уху!
саме цю мапу. Міраж. Динамо проти NAVI. Ну що може бути краще?
А де бомбу забули?
Алексібі. А де вона?
Валентіно, вони забули бомбу на мідлі отак.
Де вона? А, вона там біля телека лежить. Хлопці, який телек? Ми на твічі, ми на ютубі. Нащо ви там бомбу залишили? Бігом назад хтось забирайте.
Гравці нападу. Дубінчак. Ну, мабуть, йому треба йти вперед на інфу збирати для Алексі.
І один в один, один в один, clutch. Clutch для Бражка. Чи переграє він капітана NAVI? Він на ножі пікає його. Я!
Бражко! Людина, яка вміє робити людей щасливими. Не так сильно треба пушити те вікно. Треба трошечки назад, ну, назад, назад. Ні, вони все одно пушать, все одно пушать, все одно вандер. А вихід на сайт А.
Алексі? Алексі влучає по Бражко просто зі скаута, але на А-пленті нікого нема. Як же напад домінує! Вандерфул залітає, бачить першого, бачить другого, затискає Ігор!
Все, Молік, спокійно, спокійно йти ставити. Ні, він стріляється, він стріляється. Це шоу-матч, нормально. В шоу-матчі таке можна робити. Коли будуть турніри, будь ласка, такого не робіть. Easy.
Зараз дочекаються Шапаренко. Тут у нас підпуш мідла у відповідь. Ой-ой-ой-ой, Маказа плюс
Ну, цей підпуш мідла у відповідь може дуже швидко розсипатись. Наприклад, якраз.
біт.
Біт! Мінус 4 одним спреєм біт! Що ти робиш?
Фантастичний квадрокіл!
Не розсипеться, не розсипеться цей підпуш мідла, якщо в ньому є біт. Не читають, не читають просто, не читають цю позицію.
Не вбив. Ну там поки він першого вбивав, Вандерфулу треба було розмінятись.
Ну так, це правда, але.
Але з дігла щось не зарахувало трішки.
Ну відчувають, що це буде А-сайт.
Оп, ой, teammate заважає!
І Дубінчак робить в цьому раунді мінус 4. Десь я таке вже бачив.
Так, ну бомба пікає, Маказа рухається вперед, Шапаренко! Дуже треба.
Він грає на час, він грає на час, він легенда Counter-Strike! Шапаренко бере цей клатч один в один. Один в два навіть. Він же вбив першого і другого. Легенда.
Шапаренко тягне і знову 1 на 1. Гравці Динамо виграють. Сьомими.
Але ж ми з тобою знаємо, що девайси — це не головне, головне — це скіни на цих девайсах.
По факту, по факту. Ну, біта, класний скін. Залітає гранатка, Валерій!
Просто в smoke пушить Вандерфул.
Біт, що ти робиш на цій мапі?
Як? Ну як тут пройти? Ну як його проходити?
Алексій на позиції, ну це буде сьомий.
Мінус раз, мінус два. Так, 7-5. 7-5, дуже непоганий початок.
Так, чи є гранати? Нема, нема. Доведеться йти на Б просто.
Просто виходять в Б, а там біт. Ой, як страшно.
Ой, а тут ще й Алексій зараз буде.
Як страшно. Як же не хотів би я бути командою атаки.
Так вони всі на Б, тут і Дубінчак під Б.
Як вони це читають?
Можливо, Алексі допомагає. Досвідчений капітан зараз.
Так, це правда. Коли в тебе капітанить Алексі, то. Але стрільба. Але в Counter-Strike вирішує стрільба і Алексі Бі. Ми вже бачимо, що вихід йде на Б-сайт дуже, дуже все хорошо.
Маказе далі рухається, Маказе, тут не було набоїв.
Маказа мінус 3. Просто мінус 3.
Просто кулі закінчилися, Шапаренко.
Маказе за ейсом побіг чи що?
Дайте йому ace. Give him ace, let him cook!
А 2 в 3 ситуація. Іме? Ух. А тут потрібна людина, Вандерфул! Як же довго його вбивали.
Ну він жив, він жив, він намагався принести перемогу в цьому раунді своїй команді, але не вийшло. Ми знаємо, як він вміє знаходити ті голови.
Ось він у нас на екранах. Треба вбити конектор. О!
Раз!
Фу-ху-ху!
На другу не вистачило трохи мани.
Біт.
Ну, нормально, 3 в 3 ситуація.
А нема девайсів. Були тут хоч емки який. Ой, Валеру.
Ну, Попов ставить. Попов ставить.
Ого. А можна забрати тут калаш, до речі, на конекторі. Ось він, ось він, соло. Але Маказе, як він зайняв кут!
Маказе читає.
Він побачить. Побачить!
Маказе вбиває 1 в 2. З П-250, по-моєму. Ні, таке не береться. Таке не береться. Рахунок у нас невтішний поки для Т-сторони. Але перший неекономічний раунд.
Що, Маказе несеться просто, волосся назад вилітає на A plant, до нього взагалі не готові.
Це найкращий варіант. Якщо в тебе є позиція, біжи, стріляй. Тобі допоможуть. Біт робить мінус Вандерфул.
Маказе, ще один фраг на мідлі, заруба, Маказе!
Розміни йдуть. І 2 в 3. Залишились 2 в 3. Бражко і Попов. Наскільки це хороший дует, ми вже не дізнаємось, тому що залишився один Попов. В клатчі проти двох. Проти Біловара і Алексі Бі.
Бачить першу.
Читає першого і другого. Він перевівся, він думав, що в джанглі хтось буде, хтось у вікно застрибне.
10-5, тим часом рахунок, NAVI максимально вже далеко виривається вперед. Знову Попов у нас на екранах, вихід швидкий на базу Б, Попову треба вбити двох, ні! Алексі під флешку його зрізає.
Ні, це пустий B-plant, і це сейф.
Це сейф.
Сейф таких собі девайсів.
І ми вирішили до кінця грати.
Іме робить мінус.
Нормально, 4 в 4. Там шорта хтось крадеться.
Маказа читає.
Він вже з ножем, ти подивись на цього мисливця.
Яка впевненість.
Ну, 2 в 2.
Ну, може, він просто хизується. Може, він Балісонг вибив і хизується ним. Мінус один, мінус. Да, Біт просто читає, де буде другий. Так.
По мікродеталям.
Мікродеталі.
11-5. Доволі неочікувано за напад команда NAVI просто всі раунди вирішили потягнути, але що у нас? АВП Іме. Я думав, це Вандерфул за АВП. Ні, це Іме за АВП.
Я чомусь думав, чесно кажучи, що за КТ-сторону Міраж кращий. А тут виявляється, що NAVI краще грають навіть за Т-сторону.
Можливо, якось на це впливають три гравці з команди NAVI.
Напевно, так. <laughs>
Вандерфул, до речі, класно люрканув. Ніхто спину Алекс не дивився.
Дуже хороший мінус. Ну таке виграється, ми таке бачили. Ми бачили камбеки з 5-11. Ми бачили камбеки з 1-10.
Ой, хаєшка на іме! Але він живий, скільки? 4 хп у нього. Падає іме. Шапаренко підловив Вандерфула, рухається далі, але розмін від Біловара. І останній Бражко. Дуже треба виграти зараз. 12-й раунд можуть потягнути NAVIDY. Моказа рухається в нього на одну кулю ХП.
Як вони грають, як вони в команді грають? Каже, дай мені smoke, я в нього прошию. Він робить smoke і той прошиває. Просто трохи не пощастило. Ну, зараз.
АВП!
Так. Біловар не пропускає Бражка. Хоча б, я думаю, що більшість зараз вболівали саме за Бражка.
Б. Вандерфул, там всі червоні!
Вандерфул, виробіть йому aim хтось. Виробіть йому wallhack, виробіть йому щось. Монітор йому виробіть, щоб просто був шанс відігратись.
Не побачив! Вандерфул, там всі червоні!
Вандерфул, виробіть йому aim хтось. Виробіть йому wallhack, виробіть йому щось. Монітор йому виробіть, щоб просто був шанс відігратись.
Не побачив! Шапаренко зліва від себе не побачив.
Шапа не знає, Шапа не знає.
На ножа!
Біловар!
А як?
Я відчуваю, ножа не вийшло, але мінус. Мінус є.
Не хотів ризикувати стрибати з ножем.
2 в 2. Ну там точно таке не пропускають.
Фула. В пленті ховається гравець нападу. Вандерфул. Вандерфул гине! Всі clutch раунди виграють!
Біловар ставить крапку в цьому раунді і взагалі в цьому матчі.
Валік засмутився. Хотів покричати овертайми.
Це все. Я так хотів кричати овертайм разом з тобою.
<laughs>